Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. От, і сьогодні вирішила зняти вам відео про нашу вечірню поранку. У нас зараз немає світла, думаю, буду вам знімати і буду так собі поратися і буду говорити з вами. От, починаємо ми нашу поранку із того, що даємо їм ввечері водички. Це саме найголовніше і саме перше, бо після того, як вони рано поїли сухого, ну ми також даємо води, але все-таки вони їли сухе, то даємо їм водички, потім даємо їм сухого. Це в нас іде зараз в більшості тако кладемо туди солому, щоб була постійно, і кидаємо їм сінечка тако в жолоб. Такий в нас тут є такий досить удобний такий жолоб, от, у якому ми кидаємо солому, і він падає типу сюди. Якщо вони там взяли і не все у них вийшло з'їсти зараз, то воно падає так сюди в цей жолоб. Це наша фасолька. Чекаємо, чекаємо від неї телятки, чекаємо отелу. До отелу ще є трохи часу у нас, от, бо вона тільки тільна десь місяці зо три. От, але трохи вже збавила в молоці. Збавила, бо я думаю, це такий перехід від того, що тоді було, вона паслася, а що зараз стоїть просто тако на соломі і на сіні. От, я думаю, нічого страшного з цим. Сніжана дивиться, щоб її чухати, це вона наставляє мені так шию. <clears throat> Я тоді була, можливо, розповідала вам. Сніжана була в неї хвора нога, ми лікували, вона була оце вище копита, там, де починається оце таке, ну там вже справжня нога починається, а не там, де тверде, вона була пробила. Ми десь 2 місяці літа її лікували, і лікували і на початку вересня, то в нас все-таки вийшло, бо в неї воно було щось там загноїлося. Але зараз все прекрасно, бо ми теж дуже хвилювалися за це. А зараз вона почуває себе чудово. А така красуня. От, іду напувати бичка, бо він вже свариться на мене, що я вам тут розказую, а до нього не йду. А це наш бичечок, такий гарненький, десь на шиї вимазався. От. В нього все так само в раціоні, так як і у Сніжани, і фасолі. Тут до нас вже котик іде. От, іноді буває, там привезе батько, даємо їм гарбузів, вони в нас всі їдять. От, але це теж не часто таке, але даємо, всі вони в нас люблять це. От, він вже напився, зараз буду давати їм сухого. То він теж такий красунчик, величенький, йому 8 місяців, якщо не помиляюсь, бо я була викладала в себе на Ютубі Про нього відео. Місяць тоді було від народження, і вже пройшло з того моменту 7 місяців, то йому зараз 8 місяців. От, то такий він, ну, гарний бичечок, досить добре їсть. От такий гарно-гарно росте. Це від нашої цієї корівки. Так, ну а це мої кізочки. Троє, що не показала свою ламанчу і мініме нобійчика. Вони там знаходяться в хліві біля корови. От цих напуваю. Тут біля них є такі сусіди, які люблять поспівати. Живуть вони тут, щоб їм було разом тепліше. Ну, цих кіз ви бачите частенько, бо я знімала про кролів відео. Ой, який голосистий. І також їх показувала. Я думаю, що вони всі троє покрилися і будуть весною козенята. Такий в них гарний вже животик. Вже десь вони, напевно, з місяці, місяць-два кітні. От, то будемо чекати окоті, я вже дуже чекаю. От, бо я дуже люблю козенят і хочу вже їх бавити. То їм теж ось я принесла водички, щоб вони попили. Вони вже хочуть гуляти, вже давненько не гуляли з ними. От-то-то, співай. Тож хочемо прогулятися, але погода ніяк не дає. То в нас були морози сильні, то сніг великий, і так у нас не виходило гуляти, але вони цього дуже-дуже чекають. Он, а я стою з патиком, бо оцей півник може кинутися і в очі. Да, такий він в мене трошки неблагодарний, хоча я його вигодувала його із маленького, але нічого, вже як є. І перемістила сюди все-таки кролиць із кроленятами, щоб їм було тепліше, бо в них були вони на дворі їхні клітки. Тож їм було там холодно. Ну, дуже мені подобаються ці окраси, такі прекрасні кроленята. У мене ще таких сірих не було, то обов'язково, якщо буде кроличка, то залишу собі. От, і тут ці меншенькі, ці шестеро. Такі цікаві, кролиця чорна, а вони такі всі кольорові, прям неначе не від неї. Але генетика — це велике діло, серйозне. От і так собі десь попередалося по поколінню. І вийшла ось така краса. В цих сіно солома є, то цим всього лиш буду кидати на вечір дерті, і на цьому буде на сьогодні в них все. Ну, може, ще кину їм гілочок, бо вони люблять дуже. Я була як літом, То насушила їм гілок. От, і так їм потрошки даю. Стараюся не дуже цим їх ласувати, щоб залишилося більше на окоти. То якось так. Буду бігти зараз по ті віники і буду бігти давати корові і коняці, і теляті, і там козулечкам, які в тому хліві, давати сухого. А тут цей співак співає. Ну нічого, нехай співає, зате не скучно тут козюлечкам і кролям. Прийшла я вже по сіну. Чесно сказати, у нас ситуація із сіном така собі, бо сіна, мені здається, нам не вистачить аж до весни і аж до трави, аж доки будемо вигонити там корови і так далі, доки не з'явиться вже трава. Соломи у нас так-то я впевнена, що вистачить, бо ми багато тюків замовляли. І в нас ще й тогорічні залишилися. Он, зараз, до речі, покажу вам вінички. Отакі вінички козам я робила. Є великі, є менші. Старалася, щоб була не груба гілка, щоб багато не було викидати після них, прибирати. А така нормальна, бо вони ж теж гілку трохи гризуть. От, то такі в мене прекрасні вінички. От в мене ще там трохи є. І тут я складала, так і складала на горищі. От, біжить за мною вже мій помічник. От, так ось, то щось я цього року трохи прилінувалася і зробила їх не так, як поза того. От, і їх вийшло, що їх менше. То на наступний рік треба краще влітку постаратися і їх зробити, бо вони дійсно їх дуже обожнюють. І це вітаміни як-не-як. От, і це супер давати їм ось так, там до сіна чи просто суперові. Мені подобається. От, то якось так. Зараз я вам покажу голубів. От вони тут по сусідству. Ось так. Живуть тут голуби, видно. У них все є. І водичку ми їм підливаємо. Хочу, щоб їх всіх було видно. Поки що зараз не випускаємо, бо у нас є такі вредні коти, які їх люблять ловити. От, то вони поки що сидять. Знаю, що в них там є яєчка, теж треба якось буде зняти про голуби відео, показати, що вони, як вони там живуть. От. От такі го мої помічники люблять їх ловити. От, то якось так. Оце тако сіно. Зараз буду набирати сінечка і давати всім вечеряти.
Покрасуйся, покрасуйся в камеру. Мій красунчик. Так, а це наші кури. Вони вже йдуть спати. Так їх закриваємо пораніше, бо немає світла, щоб тоді не бігати і не гратися з ними. Вони поїли вже за дня і підуть спати. Вже так собі сходяться. У нас їх залишилося вже не так багато, як було раніше, але трохи ще є. Бо були то тушонку закрили, то ще там. Та їх залишилося не досить багато. А залишали таких, що більшість, ну, бачимо, що вони несуться. От. Тут є такі мої оці кольорові, що їм вже, напевно, роки 3. От, я їх дуже люблю, тому мені їх жалко було віддавати на м'ясо. Та і цих жалко, але що ми зробимо? Вже, думаю, по весні будемо купувати якихось інших курчат на яйце, але потрібно ще до того часу дожити. Потім вже будемо думати, що і як їх далі вирощувати. Трохи я за кадром ще побігала за ними, бо вони не зрозуміли, куди їм треба йти, хоча це не перший раз вони тут заходять. От, є в мене ще качечки, оце дві качки і качур чорного кольору. Є дві гуски і одна качка така проста. Зараз вони зайдуть, я вам покажу її. Тут слизько, така погода. Сніг у нас, але вже почалась плюсова температура і все почало танути. То оце якось так. Заходь, заходь, заходь. От тут ці курочки. Ми їм підстелили тут соломкою, бо вони багато наносять ну, болота. І щоб їм не було не холодно, там качкам, як вони сплять, то підстелили так оце соломою. Тут їх, здається, начебто багатенько так, але їх не дуже багато. От, є такі у нас півники молоденькі, щось семеро їх. Такі красунчики, це від однієї курочки, яка хотіла бути квочкою, десь вона тут теж бігає. То це вона висиділа цих курчат таких гарних. От, до речі, висиділа оця курочка, ось ця. Я добре пам'ятаю, що це вона, бо в мене ще відео є. Вона сама мініатюрна така. От, їй вже пішов другий рік. То це вона захотіла бути квочкою, оце перший раз. То отак вона висиділа. У нас курочки такі досить ручні, не тікають. Зараз вони почали вилазити на подра, оце тут так у них суєта. А он дивіться, яка качечка. Проста. Я брала 10 яєць, але ті яйця були нехороші, і оце тільки виросла одна вона. І так само гуси. Двоє гусей. Із моїх яєць.
які я теж підкладала під курей, і оце так з'явилися ці гуси. Бо в мене було раніше більше, але я їх продала. А тут у нас співуча курочка. Така красуня. О, зараз ще позбираю яйця, якщо є. І підуть вони спатки. Так, курей закрила, такі вони тут в себе позалишали сліди від своїх ніжок. От, про курей я ще хотіла би пізніше тоді зняти відео краще. Більше розповісти, хочу вас тоді дещо попитати за курей і дещо перевірити разом із вами. От, а там видно, де я садила свою полуницю. Вся вона зараз покрита снігом. От, будемо також бачити весною, як вона чи прийнялась, чи ні. Я була знімала відео про неї, як садили ми тоді полуницю і садили на зиму часник і цибулю. То кому цікаво, переходьте, дивіться. Я її перед тим накрила листям із дерев. Саме тоді, як попадали, мені були так підказали ще трохи про це листя. Та й думаю, треба спробувати. Все одно буде тепліше, ніж просто впаде сніг і будуть морози. То буде далі видно. Далі буду вам знімати по весні, як воно, що воно. То якось так. Будемо далі йти до кролів поратися. У нас такий вітер якийсь починається. І трохи щось якийсь падав сніг, мокрий сніг, який розставав. То якось так будемо далі йти до кроленят, поратися, бо скоро потемніє і вже нічого мені не дасть зробити. Так, прийшла ще роздати кролям шкарлупок. От, і я була тоді викладала відео про кролів і запитувала, чи можна давати кролям гарбуз. Отакий простий і непростий, то мені були відповіли в коментарях, що можна давати, що вони дуже люблять такі гарбузи, як на кашу, там, наприклад. От, то спробуємо. Вони мене так-то звикли так їсти, там і шкарлупи таке, то я не думаю, що з ними може щось статися, але будемо далі бачити. Можливо, і дам пізніше. От, і дякую за відповідь тим, хто відписував мені. То це така кроличка, чекаю від неї кроленят. Ось така біленька. Ще поки що не народила, не знаю, коли вона там вже далі народить. От, і тут ще є в мене цей криль, я його сюди перемістила. От, а тих менших забрала там, де більш тепліше, щоб вони не змерзли.
То оце така. Даю їм шкаралупок. Йду до тих там, де багато є. От. Ось мої красунчики. Я їх так люблю. Оцей окрол, що їх тут семеро. Ну такі вони всі різні, такі вони всі красиві. Особливо ота кроличка, оця, що бігає. Такий в неї цей носик, так раніше як воно було менше, це не було так видно. А зараз прям така красуня. От я знаю, що це кроличка, і знаю, що я її залишу собі. От, а це оце таку вони мені на руці зробили красу. Бо я їх тоді була переселяла, трошки були кролиці мене подерли. Зараз буду їм також давати, бо вони стрибають, вже також хочуть шкаралупок. А ці в мене дуже слухняні кроленята, я їх дуже люблю. От. Їжте, кролики. Їм так саме найбільше завжди попадається всього, бо їх тут саме найбільше. То нехай собі їдять. От, і зараз ще кину одній кроличці. І на цьому буде, напевно, на сьогодні вже все. Потім ще потрібно буде здоїти корову і дати дерті. Тому з вами пора вже прощатися. Зніму пізніше ще відео, хочу окремо про курей. От, зняти. І вже бачу на нашому каналі все більше і більше підписників. Дякую вам за це. Чим скоріше 1000, тим зробимо якийсь невеличкий розіграш. От, яких будуть дуже цікаві подаруночки. Я вже собі себе думала над цим. От. То зроблю якийсь такий подарунок, який буде нагадувати про моїх тваринок там, наприклад, і про те, що я роблю своїми руками. От, в мене є відео того, що я хочу зробити на подарунок на каналі. От, тому чекайте, дивіться, слідкуйте, підписуйтесь, щоб швидше цей розіграш стався. І на цьому будемо прощатися.